Це щільовий дифузор V1. Головна перевага – це естетика. Зазвичай в інтер'єрах система вентиляції виглядає таким чином. Щільовий дифузор V1 одночасно являється і прихованим приточно-витяжним елементом системи вентиляції, також обладнаний тіньовим кріпленням для натяжної стелі. V1 має тіньовий зазор 10 мм, як і тіньовий профіль iProf X1. Вони дуже гарно поєднуються та у кінцевому варіанті мають однаковий вигляд. Щільовий дифузор V1 розроблений спільно з фахівцями вентиляційної галузі. Вони допомагали нам із розрахунками та у розробці методики по підбіру обладнання для кінцевих клієнтів. Також V1 розроблений на замовлення та у колаборації з Віталієм, компанія REDEM. Віталій, дуже дякуємо тобі за співпрацю. Сподіваємось, що цей продукт привнесе користь в стельову галузь. Про комплектацію. В комплект поставки входить безпосередньо щільовий дифузор V1 довжиною 1,5 метри, торцьові заглушки. Щільовий дифузор розрахований на 50 метрів кубічних та перехідник. Перехідник може бути на прямокутну, круглу систему вентиляції або під замовлення. Детальну інформацію можна буде подивитися на сайті. Тут буде розміщена технічна інформація та запропоновані схеми можливого використання щільового дифузора. Для монтажних організацій нижче під цим відео ми розмістимо відео по монтажу щільового дифузора V1. Також ви зможете подивитись і практично його використання. Кому це відео було корисно, будь ласка, ставте ваші лайки та обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі.